Друзі, всіх вітаю! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастинки на ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу вам трошки розказати, що в нас з'явилися ось такі підвісні на трактор ЮМЗ і також на трактор МТЗ. Зараз трошки про них вам розкажу. Ціна на них приємна, тому дивимося до кінця, я скажу актуальну ціну. Ось. <clears throat> Завод «Южмаш» виробляв трактори ЮМЗ-80, які йшли з переднім ведучим мостом. І вони для цього ПВМу замовили в Білорусі ось такі підвісні. Тобто тут все також, як на білоруських цих промопорах. Але що вони зробили? Вони попросили на заводі прибрати всю внутрянку. Тобто тут немає ні валіку, ні зірочок, ні ось цих опорних шайб, нічого там внутрі немає. Тобто вони спростили цю конструкцію, як мені розповіли, щоб, ну, по типу, щоб воно менше ломалося, їм здавалося, так буде краще. Після цієї інформації я вирішив перевірити в інтернеті, думаю, подивлюся. Я не спеціаліст по цих промопорах, я не дуже розбираюся, навіщо там ці зірочки потрібні. Як я зрозумів з відео, з Ютубу, я дуже багато передивився, перечитав коментарі. Вал з зірочками потрібен для того, щоб зм'якчувати, зглажувати одночасні ударні навантаження, так, карданів, які йдуть з карданів. Ось, і є відео навіть там, де люди прибирають, ну, у них стандартні ось ці промопори, вони прибирають самі всю цю внутрянку. Ну, відео називається по типу такого, що якщо у вас ламається підвісний, зробіть ось це і все буде порядок. Ну, там просто чоловік розбирає його, прибирає вал, зірочки і збирає все докупи і каже, що ось так супер, воно не ламається. Але люди в коментарях пишуть, що так робити не можна, тому що якщо прибрати ось цей весь механізм, що стоїть внутрі в цьому підвісному, то на себе удари будуть брати вали, що стоять в ПВМ. Тобто ось цей вертикальний, горизонтальний будуть щосувати зуби шестерень. Ось, це так пише половина. Інша половина пише, що да ні, ви це все фігня, тому що ми прибрали ось вал зірочки, і воно ходить вже 5 років, і проблем не знаємо, і не лазимо туди, все порядок. Тому тут, друзі, я не знаю, я вам кажу, що я читав, тобто 50 на 50. Хтось прибирає, хтось не прибирає і каже, що це не можна робити. Але зараз по підвісних такий, ну, не дефіцит, а, скажімо, ціни дорогі.
по ним. Білорусь взагалі там космос коштує, аналоги коштують там приблизно 5-6 тисяч нові стандартні, так, з цими зірочками, з валом, зі всім. А ось цей варіант, це в нас оригінал Білорусь зі зберігання, коштує всього там 3, по-моєму, 700. Але тут немає валіку і ось цих зірочок. Тому, друзі, це для вас таке відео, ну, подумайте, воно вам потрібно таке чи не потрібно. Ми будемо пропонувати нашим клієнтам, але будемо казати, що це такий спрощений варіант. Тому хто, можливо, хтось взагалі купляє собі промопору і прибирає всі ці зірочки, я не знаю, а тут вже готовий такий варіант і дешевший. Трошки давайте вам його покажу. Фланці також у нас є окремо, їх можна замінити, якщо що з ними буде. Корпус такий самий, як в Білорусі, тобто в оригіналі, тобто вам на МТЗ точно підійде, питань по цьому не буде. Все промазано, бачите? Дуже гарненько. Стан робочий в них. Все круто. Також, друзі, хочу вам нагадати, що у нас є ось такі наклейки. Це наш ексклюзив, ми їх самі зробили. Тракторні війська. Дуже багато то в нас їх купив вже собі на свій трактор. Це в нас на ЮМЗ, на велика кабіна, переднє і заднє скло. Вони йдуть універсальні, коштують по 100 гривень. Тому, будь ласка, кого зацікавило, можете в нас замовляти. Також є ось така наклейка ще. Окрема тракторна бригада. Коштує 50 гривень, також можна її замовити окремо в нас. Про підвісний, в принципі, все вам розповів. Дивіться самі, підходить вам він вам чи ні, робіть висновки, пишіть, як ви вважаєте на цю тему, чи потрібні вони, чи ні, чи можна без них їздити. Ось, нам буде дуже цікаво все це діло. Ми уважно дивимося всі ваші коментарі, це майте на увазі. Дякую за перегляд, підписуємося до Ютубу, підписуємося до Вайбера. Всім пока.